вісімнадцять років, ближній контакт вогневий з ворогом. Як вісімнадцять років можна себе до цього підготувати?
Я не, не знаю, я тоді якось хладнокровно до всього відносився. Коли я побачив, що ось очки вісім метрів, я його бачу, його обличчя, його каску, я думаю, типу, чувак, <laughs> це треба тебе вже, типу, побистріє знищити, щоб тебе не було, тому що ти на моїй землі. Е, у нас був наш окоп, і вісім метрів від нас е, вже була російська позиція, де вони там сиділи, насипали на нас. І я бачу, що в цей момент ворог сидить і починає стріляти в наш окоп. Нам тоді якраз піднесли ер пе ге, я почекав, поки він достріляє. Я виглянув і вистрілив в нього в ер пе ге, з ер пе ге, попав йому в тіло, він упав в, ну, в той бліндаж так боком. І я чув, як крики росіянина, що типу, йому дуже погано, його потрібно звідти витягувати. Я зрозумів, що не потрібно відпускати, підповз до того окопа і закинув їм гранати. Потім їхні речі взлетіли на гілки, вони на них... Ну, я дивився на це і думаю, все-таки я зробив правильно, що не побоявся і підійшов до цього окопу та знищив ворога. Потім, коли трішки прекратилось, вони відійшли. Ми постійно дивилися, у нас була окопна лінія, ми постійно на, на, на неї дивилися. Я побачив, як він стоїть і тупо так плотно дивиться на мене, без каски, без броніка, нічого, і просто дивиться. Я виглядаю, <laughs> бачу його, показую йому фак, і типу прячуся і чую, як він починає там, де я стояв, стріляти. Я такий, ну, що робити, кабачок в ер пе ге, і в нього вистрілив. Я самого моменту не бачив, як я в нього попав, тому що не сильно хотілося висовуватись під пулі. Ну, потім я вже його не наблюдав, коли дивився постійно.
Ти теж там два дні провів на цій позиції?
Е, ні, я провів чотири дні.
Чотири дні. Е, з ротацією чи чотири дні поспіль?
Чотири дні поспіль. Це було <laughs> дуже прикольно, тому що тоді було дуже холодно, і ми воду не могли пити, у нас був просто льод. Ми його або гризли, або намагалися розтопити. Потім після цього ми нас зняли, поміняла інша рота. Ми знялися і поїхали на наступну позицію, тому що там нам було потрібно було хлопців міняти. І ми там провели ще два дні на тій позиції.
А які бої були вночі? Чи вон-
Е, Вночі вони особо не лізли до нас. Якось вони або під ранок пит- намагалися щось зробити, або вже ближче до вечора. Або коли вони вже зранку почали, то вони ну, і намагалися постійно, постійно повторювати свої наступи, щоб намагатися щось зробити. Таке як вночі особливо нічого не було.
А ти взагалі гранатометник чи ти стрілець?
Е, я оператор-навідник, а так вмію просто користуватися з Р П Г. Я розумію, що я з нього вмію працювати і що це буде моя друга зброя, яку я можу в будь-який випадок е, взяти.
Багато хто боїться працювати з Р П Г. Ну це дійсно є так. Ну, я не, я не кажу про третю окрему штурмову бригаду, я розумію.
М,
Ну, я маю на...
Ні, так, ну це, звісно,
Скажи, будь ласка, наскільки навички Р П Г, прац- працювати з Р П Г, ось на твоєму досвіді, так? Вони знадобились і, можливо, навіть е, і врятували життя і тобі, і твоїм побратимам.
Расскажи, как тебя оглушило.
звісно, знадобилися, але, хлопці, вдягайте наушники, тому що без наушників дуже н- неприємно потім сидіти і чути десь, може, три дні або чотири дні поспіль, як в тебе дзвенить в ушах, і ти не можеш нічого з цим зробити, ти просто сидиш і в тебе дзвенить в ушах. Вдягайте наушники <laughs> і каску з ушами, тому що осколки, вони залітають дуже добре саме в такій часті.
Особисто для тебе, що було, можливо, найважче за ці ці чотири дні, які ти провів, провів на тих позиціях?
М, Важче було
Навіть не важче, а е, склад- найскладніше.
те, що хотілося дуже сильно спати. Боротися зі сном. Оце саме таке, що ти постійно сидиш і ти хочеш спати.
А по скільки ви спали?
По дві години.
Дві години.
М, Було таке, що ми взагалі не було можливості не спати, тому що постійні штурми могли бути від росіян. Я дуже сильно мотивуюсь тим, що в мене дуже всі мої друзі, які знайомі, зараз воюють, деяких вже немає. Тому є бажання за ним, за них помститись. І якщо я вісімнадцять років, я раніше хотів піти, просто не було тоді таких е, активних дій. А зараз, тепер мені вісімнадцять років, я можу спокійно, спокійно приймати участь в бойових діях.